За даними джерела T L C, компанія Intel почала поширювати перші інженерні зразки Arrow Lake S, але ці дані все ще потребують деякого підтвердження. Останній витік даних говорить про те, що платформа Intel L G A вісімнадцять п'ятдесят один підтримуватиметься до дві тисячі двадцять шостого року. Можна припустити, що компанія планує випустити як мінімум три серії процесорів за умови, що вона дотримуватиметься свого щорічного циклу випуску. Однак варто відзначити, що це не обов'язково мається на увазі нова архітектура, про що свідчить майбутнє оновлення Raptor Lake Refresh. У даний час можна спостерігати тільки зразки Arrow Lake S і S один і S два зі схемою шість плюс вісім ядер. Ці процесори можуть використовувати інший вузол, ніж продуктивніший варіант очікуваної конфігурації для наступної серії Intel Core дев'ять для настільних П К зі схемою вісім плюс шістнадцять ядер. T L C передбачає, що процесор Core i п'ять наступного покоління з потенційною назвою Ultra п'ять сто шістдесят може включати вісім P-ядер, тобто на два ядра більше, ніж у серії i п'ять тринадцять шістсот чотирнадцять шістсот. Інсайдер підтверджує нещодавні чутки про збільшення кеш-пам'яті L два для P-ядер Arrow Lake S до трьох мегабайт на ядро. Тим не менш, залишається непідтвердженим те, чи перейме Arrow Lake архітектуру кеш-пам'яті L чотири Adamantine від Meteor Lake. Раніше стало відомо, що специфікації чіпсету Intel Z вісімсот дев'яносто спочатку були призначені для платформи Meteor Lake S. Однак згодом ці серії десктопних чіпів було скасовано, внаслідок чого запуск Z вісімсот дев'яносто було відкладено до наступного року. Очікується, що флагманський чіпсет Z вісімсот дев'яносто запропонує двадцять ліній P C I Express Gen п'ять, з яких шістнадцять призначені для графічного процесора та чотири для високошвидкісних N V M E накопичувачів, що є покращенням у порівнянні з шістнадцятьма лініями на L G A тисяча сімсот. Окремий C P U також забезпечить роботу ще чотирьох ліній P C I Express чотири нуль. Досі у всіх витоках, пов'язаних із платформою L G A вісімнадцять п'ятдесят один, не згадувалася підтримка пам'яті D D R чотири. Це узгоджується з інформацією Momomo U S, яка стверджує, що нова платформа Intel повністю перейде на стандарт пам'яті D D R п'ять. У разі актуальної платформи L G A тисяча сімсот підтримка старого стандарту О З П дозволяла заощадити при апгрейді, особливо коли пропозиція модулів D D R п'ять була обмеженою. Розміри сокета L G A вісімнадцять п'ятдесят один та процесорів залишаться такими ж, як у попередньої платформи, що дозволить використовувати старі системи охолодження. Виходу процесорів Arrow Lake S не слід очікувати до другої половини дві тисячі двадцять четвертого року. Поки ми очікуємо появи процесорів нового покоління, у своїх збірках будемо використовувати актуальне покоління, а розібратися з цінами та побачити пропозиції нам допоможе є-каталог. В полі пошуку вводимо Intel Core i сім тринадцять сімсот K і бачимо, що ціни перебувають в інтервалі сімнадцять тисяч двісті – двадцять сім тисяч двісті гривень. Тож, щоб не переплатити, переходимо в розділ «Де купити», клацаємо сортування за ціною, бачимо всі можливі пропозиції, а далі обираємо найкращий варіант. Якщо ж цінник виявився неприйнятним, то можна подивитися інші варіанти процесорів тринадцятого покоління, на кшталт i п'ять тринадцять шістсот K або ще дешевший i три тринадцять сто. Посилання на товар залишаю в описі до відео.
За даними аналітиків, на те, щоб витіснити жорсткі диски твердотілим накопичувачем, потрібно буде дуже багато часу. У новому звіті Blocks and Files сказано, що H D D, як і раніше, користуються високою популярністю, але не серед геймерів та звичайних користувачів, а у бізнесі. Приміром, жорсткі диски масово закуповують у центри обробки даних, і найближчими роками ця тенденція не зміниться. Аналітики вважають, що продажі жорстких дисків залишаться на стабільно високому рівні аж до дві тисячі двадцять восьмого року. Більше того, можливе зростання. У Blocks and Files вважають, що продаж H D D зростатиме з дві тисячі двадцять четвертого по дві тисячі двадцять восьмий роки. Так, якщо сумарна ємність жорстких дисків, проданих у дві тисячі двадцять другому році, складала тисяча п'ятсот екзабайт, то у дві тисячі двадцять восьмому вона зросте до дев'яти тисяч екзабайт. Таким чином, ні про яке витіснення H D D з ринку мова не йде. Більше того, нещодавні дослідження довели, що H D D надійніший і демонструє більш високу енергоефективність, ніж S S D при високих навантаженнях. Компанія M S I готує до випуску декілька нових моделей материнських плат серії Z сімсот дев'яносто MAX, які безпосередньо з коробки запропонують підтримку майбутніх процесорів Intel Core чотирнадцятого покоління Raptor Lake Refresh. Завдяки свіжому витоку стали відомі ключові особливості оновлених плат, які відрізняють їх від поточних варіантів на базі чипсету Z сімсот дев'яносто від того ж виробника. Новинки працюватимуть з оперативною пам'яттю D D R п'ять. Ключовими особливостями оновлених плат стануть потужніші підсистеми живлення V R M, а також теоретично більш ефективні системи охолодження. Все це покликане підвищити стабільність роботи чіпів Raptor Lake Refresh. Флагманська модель M S I M A X Z сімсот дев'яносто Ace Max отримає двадцятичотирьохфазну підсистему живлення V R M Dewey Trail з фазами, розрахованими на силу струму сто п'ять ампер. Живлення сокету L G A тисяча сімсот забезпечуватиметься двома восьмиконтактними роз'ємами. Плата запропонує чотири слоти DIMM із підтримкою модулів пам'яті D D R п'ять сім шістсот плюс загальним об'ємом до ста дев'яноста двох гігабайт. Новинка буде оснащена п'ятьма слотами M два N V M E, двома P C I Express X шістнадцять, один з яких стандарту P C I Express п'ять нуль, а інший P C I Express чотири нуль. Набір роз'ємів для підключення периферійних пристроїв плати залишиться тим самим. Відрізняти новинку буде підтримка Wi-Fi сім та п'яти гігабітний LAN. Слідом йдуть моделі Z сімсот дев'яносто Carbon Max Wi-Fi та Z сімсот дев'яносто Edge Max Wi-Fi. Модель Carbon Max отримає чесну дев'ятнадцятифазну підсистему V R M з фазами S P S на сто п'ять ампер. У свою чергу Edge Max запропонує восьмифазну V R M з подвоювачами та фазами, розрахованими на силу струму дев'яносто ампер. Модель Carbon Max підтримує пам'ять до D D R п'ять сім шістсот плюс, модель Edge Max до D D R п'ять сім двісті плюс. Обидві новинки мають привабливий зовнішній вигляд та отримують підтримку Wi-Fi сім. Carbon Max оснащена п'яти гігабітним LAN, а Edge Max двох з половиною гігабітним.
Модель Z сімсот дев'яносто Tomahawk Max Wi-Fi запропонує шістнадцятифазну підсистему живлення V R M з фазами на дев'яносто ампер, підтримку модулів пам'яті D D R п'ять сім двісті плюс, Wi-Fi сім та двох з половиною гігабітний LAN. Незважаючи на традиційно нижчу вартість порівняно з платами інших лінійок, плати M S I Tomahawk зазвичай пропонують чудові можливості для свого цінового сегменту. Оновлена модель не стане винятком. Вона отримає чотири слоти M два з радіаторами охолодження Shield Frozr, вісім портів SATA три, два повнорозмірні слоти P C I Express і великий набір зовнішніх роз'ємів, включаючи два U S B Type-C. Вартість плат M S I Z сімсот дев'яносто MAX невідома, однак очевидно, що вони будуть дещо дорожчими, ніж актуальні моделі виробника на чипсеті Z сімсот дев'яносто. Найближчим часом сімейство відеокарт A M D R D N A два може поповнитися новими моделями. Є повідомлення з китайських джерел, що R X шість сімсот п'ятдесят G R E Golden Rabbit Edition знаходиться на стадії розробки. Цей новий продукт має запропонувати продуктивність рівня R T X сорок шістдесят Ti за більш привабливішою ціною. Головним недоліком відеокарти R X шість сімсот п'ятдесят G R E є її обмежена доступність. Відеокарта продаватиметься виключно в Китаї, і Yeston стане одним із перших A I P-партнерів A M D, відповідальних за її випуск. Але найголовніше, що R X шість сімсот п'ятдесят G R E буде доступна за ціною R T X сорок шістдесят. Що стосується технічних характеристик R X шість сімсот п'ятдесят G R E, то інформації поки не надходило. Іноземні колеги припускають, що новинка буде заснована на розігнаній версії G P U Navi двадцять два від R X шість сімсот п'ятдесят X T або дещо урізаній версії кристалу Navi двадцять один. У другому випадку новинка зможе забезпечити більшу кількість потокових процесорів та більшу шину пам'яті щодо R X шість сімсот п'ятдесят X T. Відеокарта Radeon R X сім дев'ятсот G R E, котра лише нещодавно вийшла на ринок, вже подешевшила, поки що тільки на китайському ринку. Загалом через місяць після запуску її ціна опустилася приблизно з семисот двадцяти семи доларів до семисот доларів, причому, схоже, мова йде про зниження рекомендованої ціни. Цілком можливо, через певний час ціна знизиться і в Європі, але там карта поки що доступна лише у складі готових П К. За поточної ціни R X сім дев'ятсот G R E не найвигідніше придбання, оскільки є R X шість дев'ятсот п'ятдесят X T та R X сім дев'ятсот X T, які пропонують більшу продуктивність. Але якщо порівнювати з адаптерами Nvidia, новинка A M D виявиться вигіднішою. На даний момент беззаперечним лідером серед прискорювачів для штучного інтелекту є Nvidia, але конкуренти не сплять, і A M D вкотре оптимізувала своє програмне забезпечення. Тепер R X сім дев'ятсот X T X у перерахунку на ціну є вигіднішим придбанням, ніж R T X сорок вісімдесят, не тільки в іграх, а й у ряді завдань, пов'язаних зі штучним інтелектом. Тестування в Stable Diffusion з конфігурацією A сто одинадцять Xformers при використанні Microsoft Olive та DirectML показало, що флагман A M D показує продуктивність вісімнадцять цілих п'ятдесят дев'ять ітерацій за секунду, що на порядок вище, ніж ранній результат одна ціла вісімдесят сім сотих ітерацій за секунду.
R T X сорок вісімдесят в абсолютному вираженні трохи швидше, вона показує результат дев'ятнадцять цілих сорок одна сота ітерацій за секунду. Однак R T X сорок вісімдесят стартує в США з ціни в тисячу сто доларів, тоді як R X сім дев'ятсот X T X можна придбати від дев'ятсот сімдесят доларів. У Європі співвідношення цін приблизно те ж саме – тисяча сто п'ятдесят проти дев'ятсот п'ятдесяти євро відповідно. Якщо використовувати менш відому конфігурацію Shark, продуктивність адаптера A M D взагалі зростає до двадцяти цілих сімдесяти шести сотих ітерацій за секунду. Очевидно, що цього недостатньо, щоб усунути Nvidia з трону в даному сегменті ринку, але це показує потенціал карти A M D. Компанія Dell представила новий монітор двадцять чотири Touch U S B-C Hub, який поєднує функції стандартного монітора і сенсорної панелі. За п'ятсот двадцять доларів покупці отримають двадцятичотиридюймовий монітор з роздільною здатністю тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят пікселів, який здатний трансформуватися у великий настільний планшет завдяки регульованій підставці. Зовнішній вигляд нового монітора нагадує пристрої з лінійки Surface Studio від Microsoft. Однак, незважаючи на схожість дизайну, монітор Dell ціною п'ятсот двадцять доларів помітно дешевше торічньої моделі Surface Studio два плюс, яка коштує чотири тисячі триста доларів. На відміну від пристроїв лінійки Surface Studio, новий монітор Dell вимагає підключення до комп'ютера або ноутбука. Згідно з технічними характеристиками, монітор підтримує мультитач управління з можливістю одночасного розпізнавання до десяти дотиків. Проте варто відзначити, що десятиточкове мультитач керування сумісне лише з операційними системами Windows та macOS. Для Linux є лише триточкове мультитач управління. Монітор Dell оснащений портом U S B-C, який здатний надати до дев'яноста ват електричної потужності для заряджання або живлення підключеного до нього ноутбука чи комп'ютера. Крім порту U S B-C, монітор оснащений цифровими інтерфейсами H D M I один чотири та DisplayPort один два, трьома концентраторами U S B A, додатковим портом U S B-C, аудіовиходом та Ethernet-портом. Що стосується технічних характеристик монітора, то вони є стандартними для середнього сегменту. Матриця I P S з частотою оновлення шістдесят герц, вбудований трьохватний монодинамік та дев'яносто дев'ять відсотків охоплення палітри кольорів S R G B. Компанія Dell рекомендує цей продукт для використання не тільки в домашніх умовах чи офісах, а й у торгових та складських приміщеннях. Автор каналу Red Gaming Tech повідомив, що продуктивність P S п'ять Pro може становити значні двадцять три цілих чотири сотих терафлопси. Для порівняння, у базової P S п'ять десять цілих три десятих терафлопси, Xbox Series X трохи потужніший, близько дванадцяти терафлопс. В основі P S п'ять Pro можливо використовуватиметься восьмиядерний A P U Zen чотири, виготовлений за техпроцесом T S M C п'ять чотири нанометра з частотою понад три цілих шість десятих гігагерц. Графіка тридцять W G P, шістдесят обчислювальних блоків на архітектурі R D N A три, R D N A три з половиною з частотою понад дві цілих сім десятих гігагерц. На борту буде шістнадцять гігабайт пам'яті G D D R шість плюс певна кількість D D R п'ять. Консоль матиме покращений накопичувач S S D, швидший або більшого об'єму.
Інформація в результаті може не підтвердитися, і P S п'ять Pro буде не такою потужною, а може, пристрій взагалі не вийде. Завжди ставтеся до таких інсайдів із часткою скепсису. У липні журналіст та інсайдер Том Гендерсон писав, що P S п'ять Pro Trinity має потрапити на полиці магазинів наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року. Консоль нібито має отримати начинку, яка дозволить досягти стабільнішої продуктивності в чотири ка. Також повідомлялося про підтримку вісім ка та покращену роботу з трасування променів. Наразі це все, що ми хотіли висвітлити у даному випуску. Сподіваємось, що подана інформація буде корисна для вас. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, коментуйте та лайкайте. Дякуємо всім за перегляд і до зустрічі у нових випусках.